Ось тут, на четвертому поверсі, за цією огорожею знаходиться горище, через яке воюють сусіди. Доступу до нього нема, прохід зачинено. Поряд квартира чоловіка, який, на переконання Надії Фойт, привласнив сто квадратних метрів приміщення під дахом.
Справа в тому, що погодження ніхто у нас не брав. Сусід це все без нашого погодження почав робити. Я зверталася в Держархбудконтроль в Закарпатській області неодноразово, Ужгородську міську раду неодноразово, управління містобудування та архітектури неодноразово. В міській раді я отримую відповіді на свої скарги, на свої заяви, що там все нормально, все добре.
Надія показує з десяток документів скарг, що привласнення горища незаконне, уже дійшла й до суду.
Справа в тім, що він перекрив доступ до спільних комунікацій, тобто, розширивши свою власну квартиру, перешкодив іншим співвласникам користуватися спільним майном. Реєстрація права власності відбулась на підставі підробленого документа, тобто підпис співвласника, який не давав на це згоду, був підроблений, і дана заява була віднесена державному реєстратору, який реєстрував право власності. Тому була порушена кримінальна справа.
Сусід, котрий претендує на горище, телефоном запевнив, звинувачення у підробці підписів безпідставні, а проблемний дах він відремонтував за свій рахунок. Підтвердив, за рахунок горища, яким ніхто не користується, планує розширити квартиру. Дозволи має, доступ до комунікацій гарантує.
У мене є заключення чотирнадцятим роком, що воно є в аварійному стані, сімдесят відсотків черепиці знаходиться в аварійному стані. Я за власний кошт перекрив, причому дозвіл мені надало і О С Б Б, і міська рада. І я зараз як осел маю ходити і всім доказувати, що я не є осел. Я нотаріально завірив, що я даю доступ. Окремий вхід зроблений, е, на горище, доступ до всіх комунікацій.
Наразі справою займається прокуратура.
Здійснюється досудове розслідування у кримінальних провадженнях за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною першою статті триста п'ятдесят вісім Кримінального кодексу України, за фактом внесення недостовірних відомостей. Також здійснюється досудове розслідування за частиною першої статті триста шістдесят шість Кримінального кодексу України по факту можливого внесення неправомірних відомостей до офіційних документів з приводу реконструкції квартири за рахунок горища.
У міській раді від коментарів поки утримались, пообіцявши прокоментувати ситуацію, щойно перевірять усі документи. Зараз роботи з перепланування горища не ведуться, оскільки триває досудове розслідування.